Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні на городі і садимо озимий часник. Озимий часник сорту Любава – це часник, перевірений часом, він дає надзвичайно класний урожай і садимо його за 2 тижні до початку заморозків. Раніше, якщо посадити, якщо буде тепло, то можливо таке, що він може пропасти. Тому садимо за 2 тижні до початку стабільних заморозків. Погнали! Відео українською, підтримаємо український контент, поставте лайку, вподобайку і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. А в коментарях напишіть, як ви садите озимий часник і які сорти. Осінь – найкращий час, щоб посадити озимий часник. У цьому відео повна покрокова інструкція, яка допоможе вам отримати сильні і здорові рослини навесні. Під лопату була скопана, загреблена граблями. Я вже показував у відео, як я садив. Ми садили цибулю, тепер садиться озимий часник. Отак. Діляночка під озимий часник. Так само посипаємо тільки попілом. Земля була удобрена перегноєм трошечки. І тепер будемо саджати часник сорту Любава. Ґрунт у нас розпушений, доданий перегной і компост. Озимий часник висаджують у добре освітленому місці з легким пухким ґрунтом. Так, як ви бачите, тут місце досить таки освітлене і ґрунт чорнозем у нас. Ну, ніде кращого не взяти. Кращі попередники – огірки, кабачки та бобові. Тут були у нас кабачки. Перед посадкою ми додали перегній або компост, а також мінеральні добрива. Близько 30 грамів суперфосфату і 15 грам сульфату калію на квадратний метр. Головки чеснику розбираємо на зубки безпосередньо перед посадкою. Вибираємо лише великі, щільні і здорові зубці, як ви бачите. Отакі. Зубці вибираємо. Саме вони формують найкращий урожай. Малі або пошкоджені ми відбраковуємо. Чорненьке на ньому, ось бачите, як тут, ми його відбраковуємо. Озимий часник садять за 2-3 тижні до стійких заморозків, в другій половині жовтня або на початку листопада. А оскільки у нас зараз погода тепла стоїть, то ми садимо, я саджу всередині листопада. Розмітили рядки і зробили борозни глибиною приблизно 5-7 см. У борозни ми розкладаємо зубки.
Відстань між зубками 10-12 см, а між рядками 20-25 см. Після того, як ми розклали зубки, ми легенько засипаємо і розрівнюємо діляночку. Отак. Тут додавали ми якраз попіл, так само, як і при посадці цибулі. Розкладаємо 10-12 см одна від одної. Після посадки ми будемо мульчувати соломою або листям по всій грядці. Мульча допомагає зберегти вологу і захищає часник від заморозків. Грядка готова до зимівлі. Навесні перші зелені сходи з'являться дуже рано і стануть початком нашого майбутнього врожаю. Часник надзвичайно цінна городня культура, вона є і лікарською рослиною, допомагає чистити нам судини, містить речовини, які мають геропротектори, тобто борються з старінням, допомагають нашим клітинам довше проіснувати.